Я хочу вам запропонувати отаку цитату, а ви відгадаєте з трьох спроб, кому вона належить. Ну, це жарт, але от цитату запропоную. Мене звинувачують, що мігранти перетинають білоруський кордон. Ви мені надягаєте петлю на шию у вигляді санкцій і вимагаєте, щоб я захистив Є С від напливу мігрантів. Такого не буде, е, каже самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. І тим чином, ну от і як журналісти, наші з вами колеги кажуть, що е, в такий спосіб мститься чи має от намір помститися Європейському Союзові за санкції, от таким от шантажем мігрантами. Ця історія, наскільки вона е, вплине на е, Європейський Союз, та, і от е, яка може бути відповідь ще, і наскільки вона не ризикована для Білорусі, а поготів для самого Олександра Лукашенка?
Ну, вони використовують мігрантів з двадцять першого року. Вони перекидали на кордон з Польщею, Литвою та Латвією десятки тисяч людей з Близького Сходу. І це був такий інструмент не тільки шантажу, але також тиску, щоб змусити Польщу, Литву, Латвію зміцнювати кордон, замість того, щоб підтримувати Україну. Так само вони робили там провокації з гелікоптерами, гвинтокрилами, з ядерною зброєю. Лукашенко робив заяви. В рамках таких інформаційно-психологічної операцій проти країн Заходу і в першу чергу проти України. Чи вони зменшать, я не думаю. Зараз вони себе з Путіним поводять як організована міжнародна злочинна групування, банда. Вони використовують всі методи, ведуть гібридну війну не тільки проти України, а проти всього демократичного світу. І міграційний кризис працює, тому що він відтягує багато ресурсів у західних держав, і їм вигідно малим коштом його протягувати. І нам з вами, нам з Україною треба боротися до притягнення цих двох терористів до відповідальності Лукашенка і Путіна. І за міграційний кризис, і за війну, і за вбивства мирних українців, і за репресії проти білорусів. Тому що це все частинки, деталі одної картини, так, коли імперія спробує просто викинути виклик всьому світу.
Франек, ви не повірите, але от ми у студії, тут у нас український політолог, міжнародник Антон Кучухідзе, ми з ним саме про це й говоримо. Саме говоримо і про перспективи, в тому числі відповідальності світових лідерів, які вчиняють і в тому числі терористичні дії по відношенню до інших народів. У рамках Міжнародного кримінального суду Україна от ратифікувала Римський статут. А от яким чином ви бачите більш ефективну от наразі та спільну нашу боротьбу за те, щоб притягнути до відповідальності на міжнародному рівні, зокрема і от пана Лукашенка в тому числі, разом з Путіним?
Да, ну, бачите, бачите, ми з таким натхненням сприйняли видання ордеру на арешт там Львова Білова і Путіна та інших, але потім нічого не послідувало, так?
Mm.
Немає механізмів реалізації цих рішень міжнародних судів. Тому треба працювати з міжнародними партнерами і цю, цей, ці механізми міжнародного правосуддя, їх просто доводити до реальності, до цього, що, з чим ми зараз маємо справу. Коли Лукашенко там чи Путін літить кудись чи десь зупиняються, у держав повинно бути право заарештувати їх, заарештувати їх майно. Всі, хто беруть участь і співучасть в злочинах, ну, в випадку Білорусі це оточення Лукашенка, силовики, вони також повинні бути на списках на арешт, так? І ці арешти повинні відбуватися регулярно, що всі, хто беруть, репресують білорусів, саджають за крати, судді, які виносять присуди, щоб вони понесли відповідальність. У нас є Міжнародний кримінальний суд і вітання Україні, що прийняла Римський статут, але також є Міжнародний суд ООН, який якось імпотентно себе поводить, так? А насправді багато було порушено міжнародних домовленість, і є універсальна юрисдикція. Я знаю, що Україна дуже, і українські правозахисники, правозахисники так, так кажуть, роблять багато в цьому напрямку, і білоруси також, але практики мало, прецедентів мало. А нам треба зробити це нормальністю, щоб за кожний злочин винний понес відповідальність.
Та, от бачите, прецедентів мало, і підстав для цих прецедентів теж не так багато. Пригадуєте історію, коли, здається, мексиканський лідер казав про те, що от якщо Путін буде відвідувати Мексику, вони не заарештують його на землі, ну, на літовищі в Мехіко, якщо приземлиться борт номер один з Російської Федерації.
Ну так, так, бачите, тому що браку, бракує політичної волі дуже часто. Також держави, які не розуміють, що відбувається в Білорусі, в Україні, вони не хочуть займати сторону дуже часто. Вони хочуть триматися цієї нейтральності, так, не хочуть псувати відносини.
Над процесом та максимально бути.
Ну, якось, якісь відносини з Путіним заховувати, у когось якісь інтереси торгові.
Угу.
І тому треба е, пояснювати, що це, ця війна, коли не буде зупинена зараз, то потім вона прийде також до вас. І треба дуже чітко і остро ставити це питання перед всіми е, е, лідерами держав.
Якщо з вашого дозволу, Франек, повернутися до Білорусі, просто дуже цікаво от з вами обговорити цю тему, але мені здається, ви допоможете нам розібратися. Виглядає іноді так, що Олександр Лукашенко, от ми тут вживаємо такий термін, він, якщо б проводився чемпіонат світу по пропетлять, то він би був би стабільно не просто в призах, та, а в принципі, очолював би світовий рейтинг. Ну так, це іронія, але вона доволі гірка. В якому контексті хочу поставити запитання. Виглядає е, тим чином, що от, е, попри всі наявні історії співпраці з Ерефією, та там союзні Держава, вся оця от пафосна штука, там тактична ядерна зброя. Білорусь, ну принаймні в часи Макея, та вона тримала сталий діалог із Заходом, і там був ще один вектор. Чи не тому Володимира Макея так швидкопливно не стало на цій землі? От, чи це конспірологічна теорія? І, в принципі, якщо це вона, ця теорія має якесь раціональне зерно, то чи зараз Білорусь, як ви думаєте, чи знаєте, тримає от якийсь ще один оцей неформальний вектор комунікації з Заходом, розробляючи, ну, можна так сказати, план Б для себе?
Ну, в лукашенківському режимі, режимі було багато років таке ліберальне крило, де був Макей, де був Павло Латушка. Макея вже немає в живих, Павло Латушка є заступником Світлани Тихановської, кожен вибрав свій шлях. Але Лукашенко після двадцятого року він провів зачистку, і він винищив люб... кожного, хто мав якісь проліберальні, прозахідні, продемократичні погляди, тому що йому здається в його світі, видумано, вигаданому світі, що всі ці ліберальні ідеї, вони є загрозою для нього. І тому він просто стерилізував громадство, суспільство, винищив ен ге о, медіа, провів там допити, КГБшники провели допити за всіма чиновниками, і кожен, хто хоч трішки має зв'язки з Заходом, з Європою, їм не місце в, в системі, яку зараз будує Лукашенка. Чи зараз це можливо? Я думаю, що як тільки почне розвалюватися ця система, всі ці технократи, які зараз працюють внутрі режиму, вони дуже швидко перефарбуються, перемалюються і стануть там демократами. Так часто бувало, коли розпадалися такі режими, як Лукашенківські. Але ця кліка, вузька клика навколо Лукашенка, яка вже має руки в крові, вона буде триматися до нього до останнього. На, тому нам важливо посилювати суспільство і будувати контакти з тими внутрі системи, хто не бере участі в злочинах і хто в критичний момент може виступити на нашому боці.
Франок, у нас дві хвилини максимум і два питання у мене ще до вас є. Дуже хочу, щоб ми встигли. Значить, питання перше. Що це за історія, коли от Лукашенко, спілкуючись з кимось з білоруських громадян, каже, що от звикайте, що у вас буде новий президент, але не зараз, я ще нікуди не збираюся. А потім очільник Центру виборчкому Білорусі каже про те, що от вже йде робота по підготовці до виборів, але стоп, вона йде завжди, це нормальні рутинні процеси. До літа двадцять п'ятого року та повинні, ну, відбутися вибори. Це от перше питання. І друге питання. Роль опозиції у всьому цьому процесі зараз. Яка вона?
Лукашенко нікуди добровольно не зійде, він не бачить себе поза владою, він буде за неї триматися до самого кінця, до самої смерті. Він зараз живе в країні, де майже кожен його ненавидить, і всі ці слова, що я там зійду, що мені влада не потрібна, потрібна, ми це називаємо політичне кокетство. Лукашенко політична кокетка. Він якби заграває, що я ж тут не хочу, це мене люди змушають залишатися. Ну, а щодо демократичних сил, то зараз є структури, сформовані після вибору двадцятого року. Очолює демократичний рух Світлана Тихановська, тому що виграла ці вибори у двадцятому році. Є кабінет, є протопарламент, координаційна рада. Зараз ми співпрацюємо з полком Каліновського, заступник командира полка Каліновського війшов в кабінет Світлани Тихановської. І є така консолідація демократичної альтернативи. Коли Лукашенко буде слабий, коли буде вікно можливостей, у нас буде що запропонувати білорусам.
Пане, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути при етері, розставляєте нам акценти про те, що відбувається в Білорусі. Нам важливо це знати і будемо до вас звертатися при наступних нагодах. Ще раз спасибі вам, живе Білорусь. Франак Вячорка, білоруський журналіст, медіаексперт, радник білоруської опозиціонерки Світлани Тихановської, був з нами на живому зв'язку.